Петро Миколаївич, скажіть, будь ласка, зараз існує дуже багато всіляких релігійних організацій. Чи не зросте стежка до вашого храму?
Я думаю і вірю, що стежка не заросте, вона утопчеться ще більше і людей буде багато. Тому що наше віроісповідання ізучено і провірено і властями, і ми не несемо ніякої, як сказати, людям ну, такого розладу чи незгоди, а все проповідує мир, злагоду, і щоб було щастя. Так що до нас люди будуть ходити.
А ви як пастир цієї пастви задоволені сьогоднішньою подією?
Ну, я як служитель Божий, я завжди задоволений тим, що Бог дав мені милость знати Бога і проповідувати о Бога другим. Це моя радость.
Дякуємо вам.
Вміщає п'ятсот душ на сьогоднішній день. п'ятсот душ, тобто п'ятсот сидящих місць. Я знав, що люди сьогодні не вмістяться, я знав це. <clears throat> Могли зробити, ми зробили так, щоб було добре і гостям, і всім присутствуючим. Двері молитвенного дому відкриті для всіх, для всіх. Дав би Бог, щоб Бог відкрив ваші серця, для того, щоб ви познали істину Божу, правду Божу і спасіння, хто до нас прийшов. За неудобства, які вас можуть встрінути у нашому, скажімо, зібранні, сьогодні ми зразу вибачаємося. Стараємося, щоб було дуже добре. Но іной раз не всі будуть добре. Бог дарував добре розположення людей, які нам допомагали. Но ми ждемо іще нашого уважаємого гостя, брата Безпалова Дмитрія. Ми хочемо, щоб ми їх показували. Ми не будемо їх показувати, будемо за їх благодарити Господа. Бог знає всіх, хто чим допомагав. То не, не секрет, що без вашої помощі ті, хто допомагали. Бог благословив нас. То цей дом не опустів, а було стільки людей, як сьогодні, хоча й тісно. У нас ще є один молитвений дом, який ми не продали. І якби з тим, то... Хоча в нас роботи дуже багато. І не секрет. От. Робота, не смущайтеся, он дамо обов'язково. Если Бог продлит жизнь.
Ну, браття, всі браття, хто у нас сьогодні присутствує, от у нас в студії городської, де ви бачите, значить, з кінокамери. Ми дозволили їм те, що можна, значить, пускай, пускай об'являть і по телебаченню, що в нас відкритий молитвенний дом, щоб всі знали сюди адрес. Ну ми не будемо лети. Одна пчела, її ніхто не чує. Якщо рой пчол летить, то вже його чути. Так, пасічники, так? Там шум. А в нас сьогодні ці...
В свое время люди, которые... И закон Господень для нас так близко к нашему сердцу, для тех, кто поклоняется Богу. Я хотел так пред нашей молитвой вначале, учитывая, что много есть братьев, значит, сказать такое место знакомое, обычно его говорит под Новый год, когда год кончается, старый, до сего места помог нам Господь, слава Богу. Слава Богу, друзья! Там Самуил видел великое спасение Божие, помощь от Господа, сказал: хранимы Господом, помилованы Господом. Значит, Бог собрал сегодня пред свое лице. У нас открытие молитвенного дома, мы делаем обзор. Много было проделано работы, и одного из братьев наших, который так много усердствовал, работал и вел это дело, Анатолия Лукина, его уже нет с нами, Бог взял его от всей земли. И я бы хотел сказать, друзья, много было стараний, борьбы, трудов, как брат Петя уже говорил, Бог это знает, как намерение еще Отец его. И когда уже дом был построенный, ему хотелось, чтобы в этом доме жил Бог. Нам тоже хочется, я вспоминаю одного брата, он говорит, мы построили дом молитвы, это было лет десять назад. Мы так хорошо его отделали снаружи нашу церковь. Мне так вспоминается в эти дни, хотелось, чтобы внутри у нас так была молитва в таком количестве, чтобы этот дом был наполненный благодатью Божию, чтобы в этом доме множество людей получили исцеление, крещение.
Слава Отче, велик добрых, на горе добрых.